Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І тема даної лекції – опіки борщівником, домедична допомога. А борщівник – це доволі небезпечна рослина, яка виростає висотою в 2,5-3 метри. І в чому є небезпека? Небезпека в тому, що при контакті зі стеблом, з листками чи з квіткою саме, виділяється сік, і цей сік є доволі небезпечним. Він є алергенним і може викликати опіки першого або другого ступеня. Ось так виглядає борщівник. З вигляду це така собі красива рослина білого цвітіння, але насправді контакт з нею є досить небезпечним, і особливо це небезпечно для людей, які схильні до алергії, тому що може відбутися навіть набряк Квінке, що є небезпечним для життя. Отже, сік рослини, потрапляючи на шкіру, збільшує чутливість до ультрафіолету. Така властивість рослин називається фототоксичністю, і опік може з'явитися не відразу, а через кілька годин, і навіть через кілька днів. Особливо, якщо ділянка тіла, яка контактувала з рослиною, потрапить під дію сонячних променів. Тобто сік рослини, який потрапив на тіло, на шкіру, контактуючи з сонячними променями, утворює таку небезпечну суміш, яка може викликати опік, досить сильний опік, або схильність до алергії. Тому, відпочиваючи поблизу місць, де росте борщівник, є небезпечним, особливо з дітьми. Опіки борщівником загоюються довше, ніж зазвичай, ніж звичайні. Фахівці кажуть, якщо впродовж 1,5 хвилини контактувати з борщівником, а потім 2 хвилини побути на сонці, то можна отримати опік першого ступеня, який проявиться на тілі червоними плямами і висипаннями, що нагадують бульбашки. Якщо зірвати листя рослини чи стебло, то можна отримати глибокі опіки, шкіра вкривається великими пухирями. Окрім того, може підвищуватись температура, виникати головний біль, озноб, запаморочення. І дітям, і дорослим з такими симптомами слід звернутися по допомогою до лікаря. Ось так виглядає опік шкіри після контакту з борщівником.
Ще раз, ознаки фітоопіку борщівником отруйним: почервоніння та набряк шкіри, пухирі, поверхневі або більш серйозні опіки першого, а то й навіть другого ступеня. В особливо важких випадках може бути некроз тканин, нагноєння, можливе підвищення температури тіла. Яку ж домедичну допомогу можна надати при опіках борщівником, після опіку борщівником? Якомога швидше змийте з тіла сік рослини. Для змивання найкраще використовувати мильний розчин або розчин із харчовою содою. Якщо ні мила, ні соди під руками немає, то руки і ділянку тіла, що контактувала з рослиною, промити водою. Коли ж і води немає, то акуратно серветкою зняти з тіла сік, але так, щоб не розмазувати його по шкірі, а вже вдома промити мильним розчином. Ділянку тіла, що контактувала з рослиною, слід закрити від прямих сонячних променів, скажімо, накинути на руку футболку, сорочку, хустку. Після промивання можна нанести на вражену ділянку пантенол або інший препарат проти опіків та прокласти чисту суху тканину. Якщо опіки отримали маленькі діти, або коли на тілі утворились великі пухирі, то слід обов'язково звернутися по допомогу до лікаря. Пам'ятайте, пухирі самому проколювати не можна, бо коли в рану потрапить інфекція, рана загоюватиметься довше і гірше. Підсумуємо. Борщівник – велика рослина з білими квітами, висотою 2, 2,5 до 3 метрів може бути висота. Контакт з стеблом, з листями і з квітами є небезпечним, бо можна нанести собі на шкіру сік. Сік борщівника при контакті з сонячним промінням викликає опік першого, другого ступеня, і він також є досить алергенним. Після контакту слід негайно змити цей сік з шкіри водою з милом, чи принаймні вологою серветкою стерти це все, не розмазувати, акуратно стерти. І одночасно ховати ділянку тіла, що контактувала з соком борщівника, від прямого попадання сонця. Бо сонце вступає в реакцію з цим соком. Ось, якщо після того, коли ми змили, почистили ділянку шкіри, рана не загоюється, рана розчервонілася, рана вкрилась пухирями, або, можливо, почалось якесь нагноєння, рана побіліла, шкіра побіліла, є підвищення температури, є загальна слабкість, слід звернутися в лікарню, в медичний центр і отримати вже професійну допомогу, професійну консультацію, що робити далі, можливо, якісь антиалергенні ліки приймати, і, можливо, лікар призначить якісь мазь, якісь гелі для того, щоб заживлювати рану і зняти симптоми отруєння і симптоми опіку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.